Доброго дня! Я вітаю вас! Я хочу вам запропонувати сьогодні квартирку, яка знаходиться по вулиці Бойка на стадії здачі. У нас вже готуються документи до здачі, залишилось десь три недільки і буде зданий будинок. У нас залишилися дві квартири, однокімнатна п'ятдесят метрів та двохкімнатна п'ятдесят п'ять метрів. Ми заходимо в двохкімнатну квартиру. Ось нас зустрічають такі сірого кольору двері, їх міняти вже не потрібно. Спеціально ми їх обтянули в плівочку для того, щоб коли будівельники будуть працювати, вона залишалася гарна та чиста. Ось ми зайшли в двохкімнатну квартиру п'ятдесят п'ять метрів квадратних. Вона знаходиться на другому поверсі. Справа у нас є місце під шафу, просторий коридор. Тут є місце і під люстерко, і під шафку для взуття. Також справа у нас ванна кімната. Вона вже поштукатурена. Кімната менша спальня, номер один кімнатка і велика спальня номер два. І проходимо в нашу велику гарну простору кухню. Кухня у нас десь біля чотирнадцяти-п'ятнадцяти метрів квадратних. Ось така кухня велика і з вітражним віконечком до полу. Наша квартира п'ятдесят п'ять метрів квадратних по ціні вісімсот п'ятдесят доларів метрів квадратних. Наголошую те, що це квартира від забудовника. Вам пропоную відділ продажу і без комісійних. Чекаю на ваші дзвіночки. Дякую.